Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким пасла дівчина вороные коні. Були невеликі, пішли ми на ставок із Нінкою, двоюрідна сестра. Пливли, пливли, вона узяла попробувати дно і пірнула. Тоді на мене копки сіла, мене придавила, цей плигнув і витягнув мене. Так я йому й кажу: на що ж ти мене витягав? Щоб тобі припала. Ось папашка на бурячному комбайні. Іде, і він підбирає і кидає. Це тут мені вже було десь годів 17. Оце тут було годів 17 уже. Уже я робила ж. Оце було. Зелье приворожне, це я писала. Оце моя подруга, це ми дружили, танцювали. Танцювали, ніхто так не танцював. Плаття оце ж у нас були такі. Моя мати їздила в Донецьк, і ото набирала мене, таке було, це тут, мабуть, є. Іду додому, і він іде. Провів вроді в шутки. На другий день опять у шутки.
Вона жила через город, через вулицю туди.
Я отам жила, а він ось отут.
А я теж ось тут батьківська хата в мене була.
Вроді в шутки. Він у Морфлотському <laughs> герой був задрипаний. Прийшов із старостами, посватали, посватали.
Ага.
Тоді назначили на який день свадьбу, згуляли свадьбу. Ну, звісно, мене не знаю за що, мать за язик. Свекруха не хотіла. У якому ми годі? В 61-му чи в 62-му купили перву машину. Я сама їздила. Я сама всю життя проїздила і оце.
Тоже перша на село шофериця.
І оце було так. Заробляли дуже багато зерна, і сімочки, і все давали. Так я оце як весна, сімочок уже на базарі немає, ми навіяли 5-6 мішків, я в машину у 3 часа і на Донецьк. Спекулянтам здала по рублю і назад у 8 часов уже на роботі. Тепер вуголь проблема, ще й оця війна.
Не сварилися?
Ні, поки робили, ні, а тепер сваримося.
А чого?
Не слухає.
Чого?
Не пилюлі пить, тільки дай йому і то. Що ти мені жменями даєш, що приписали? О, не хоче.
І так ми оце й прожили з дідом.
Я казав, кажу, жизнь прожить, не ниву перейти.
Угу. Ну, погано, що ти мене щас не слухаєш. Ти йому кажеш, удінься, не поніма.
Не слухаєш. Якби ще в кожної такий слухняний був, як я.
А, якби в кожного така жінка була, як я. На тім же коні козак молоденький, здоровий, здоров, молодий козаче. Здоровий, здоров, молодий козаче, чи не бачив ворониє коні?